Року тому у мене помер батько. Оскільки я є інвалідом з дитинства, ми з чоловіком хотіли оформити так, коханий,
Так, так.
пенсію за інваліда.
По втраті годувальника.
Так, по втраті годувальника. Для мене через те, що батько помер. Оскільки в мене діагноз гіпоплазії гіпофіза, це недорозвинений гіпофіз, менший за розміром, ніж в інших людей, через що виділяються менші гормони, продукуються, деякі менші, деякі більше, через що весь організм страждає. Це діагноз є вродженим, і просто виявили ми його в сімнадцять років, бо в мене з дванадцяти років був тиск двісті п'ятдесят і постійний головний біль. І от вже думали, може навіть пухлина. Поїхали обстежуватись на М Р Т. Жили ми у селищі міського типу, тато працював на шахті водієм, тому був весь час зайнятий. У мами були хворі ноги, щоб зі мною кудись їздити. Тому коли він зміг поїхати, то вже в сімнадцять років ми провели то обстеження М Р Т, і воно виявило гіпоплазію гіпофіза. Але знов таки ж, через всі ці обставини, поки ми зробили групу, от, дали мені групу з інвалід з дитинства. Спочатку третю, потім через війну ми переїхали в Бердянськ, там переглянули, дали другу, і після народження доньки знову дали третю, бо щоб легше було працевлаштуватися як психологу.
А ніби воно якось впливає, що третя, що друга, що перша.
Так.
Працедавці не хочуть таких брати людей.
І от через те, що і за оренду платити треба, бо самі все розумієте, а діти ще маленькі, потребують догляду, і чоловік сліпий, і мама в мене. Як ходила погано, ліпше ходити не стала, скажімо так. Ледь по кімнаті пересувається. От, е, вирішили ми все-таки оформити це, хоча я не хотіла нічого цього оформляти, бо для мене завжди найголовніше було емоції, почуття і стосунки, а гроші це таке, як то кажучи. Я б краще пішла працювати, якби була така можливість.
О, а це так.
От.
Правильно.
Ну і що я хочу сказати? Звернулися ми в один пенсійний фонд. Нам кажуть, що взагалі не приймають документи, якщо інвалідність наступила після шести років. Потім ми вирішили вже, ладно, забити на це. Але звернулися до адвоката з інших питань, бо я не можу вступити не в право спадщини на свій будинок, бо батько помер на окупованій території. Ми зробили...
Ми ледь довели, що він помер, факт смерті через суд.
Так. От. Тобто ми з мамою залишились буквально на вулиці, бо ми там були прописані, і батько хотів його на мене переписати, але не встиг. От.
Не говорячи вже про це, важко говорити, на душі емоції вирують, тому... Ну і що тепер? В пенсійному фонді нам сказали, потім, а ось до чого я. Адвокат нам каже, що треба, е, зверніться в інший пенсійний фонд. Звернулися ми в інший, а нам кажуть знову, ми не можемо у вас прийняти документи, бо у вас нема документу, який підтверджує, що ви стали інвалідом.
Роз'яснення, те, що захворювання мало місце бути до настання повноліття. Хоча, е, якщо...
Я на руках маю М Р Т, які це підтверджують, виписки лікарняні.
Та...
Головне, у мене є довідка МСЕК, в якій написано «інвалід з дитинства».
А лікарі, вони щось та, мають якийсь розум, чому вони надали то з дитинства.
Але ось знову таки, кажуть, з'їздили ми тут у всі МСЕКи тернопільські, нам всюди сказали, що мають по місцю, де видавали першу довідку.
Бюрократія.
Першу довідку мені видавали в Донецьку, де вже давно-давно все окуповано, і я думаю, той МСЕК у Волновасі, який мені це видавав, вже давно повністю і згорів, мабуть, вщент.
Потім видавали в Бердянську. І типу звертайтеся до Бердянського, бо він останній вас оглядав, надавав довідку. Так сказали дружині.
Ми
Надали запит, ось зараз відповідь.
в Запоріжжі знайшли адресу, відправили. І от радять вони мені приїхати в Запоріжжя зі всіма документами, щоб вони могли надати роз'яснення. Мені, в якій, в якої чоловік сліпий, мати, яка ледь ходить і нормально за собою не може доглянути через це.
Двоє дітей, два та три роки. І найголовніше, їхати потягом біля лінії фронту, такий великий відрізок залізниці, який знаходиться в дуже, дуже небезпечній відстані польоту С триста. Бо Кривий Ріг, Дніпро та навіть саме Запоріжжя. Це усюди, куди вся та
Ну, особисто я нічого не боюсь, особливо після того, як декілька разів їздила до тата на літні канікули, так би мовити, коли навчалася в Бердянську, в Донецьк, то мені після того вже нічого не страшно.
річ прилітає, щоб не сказати так, як хочеться.
Я тоді вже й почала сидіти. А як повномасштабна почалась, коли в Бердянськ ця наволоч прийшла, то, як то кажучи, взагалі. От. Але діти мої, якщо я їх тут залишу, вони з розуму зійдуть без мене.
А те, що взагалі може і з інфарктом злягти.
Щоб і моя мама теж померла, називається.
<clears throat> Бо вона дуже боїться і переживає, а ті новини, то капець.
Тобто в наш вік цифрових технологій, розвитку всього йде якийсь повний занепад. Маючи усі наявні документи, я їх показала тут МСЕКам. Вони кажуть, не мають юридичного права. З цим запорізьким МСЕКом я розмовляла по телефону. Вони мені кажуть, ми не можемо прийняти скан копії, ви маєте приїхати особисто.
Ну, або звертайтеся в Тернопіль, бо вони мають юридичне право. Так цікаво, мають чи не мають? Чи вони всі мають нас на увазі? <clears throat> І не тільки.
Просто накипіло,
Так.
бюрократія просто вбиває.
Це просто дев'ять кіл пекла, плюс додатковий рівень.